Друзі, перші про головне поїхали. Повідомляю, що це китайці служать на стороні Р Ф на Покровському напрямку. Говорять китайською, пишуть теж китайською. Вони були помічені в окупованому місті Селидове і навіть перші відео. Крім того, поміняли китайську техніку прямо в Донецьку, а у самому місті побудували підземні бази, де будуть розміщені китайські сили, які охоронятимуть китайський бізнес, який почав заходити в регіон у той же час, не зважаючи на сварку із Зеленським. Трампу набрид ядерний шантаж Путіна станцію ЗАЕС, вчинок МАГАТЕ останній тому пряме свідчення, вже їздять на ЗАЕС, не питаючи України, так само, як і вчинок китайців. Джерела передають, що сьогодні вночі спекотно на аеродромі Пулково п'ять-шість полоса для військових, куди годину тому прибув борт із Китаю. Китай, попри свої заяви, продовжує таємно постачати росіянам допомогу, в якому вигляді вона наразі зрозуміло. Проте зрозуміло, що це ціль номер один для партизан Р Ф. Паралельно з цим Китаю таки дуже сильно бісить ситуація на ЗАЕС, наприклад, позавчорашні прямі попадання російських дронів по підстанціях атомки та постійний ядерний шантаж Путіна Патрушева. За даними телеграм-каналів Китаю, разом із США хоче демонструвати ЗАЕС, демілітаризувати і розмістити та спільних миротворців, а також відповідних спеціалістів-інженерів. Китай надає такої великої уваги підтриманню безпеки на Запорізькій атомній електростанції, закликає усі сторони до ескалації та убезпечити ядерних об'єктів цієї атомної станції. Про це на брифінгу заявила речниця М З С К Н Р Мао Нін. Коментуючи повідомлення української сторони про підготовку російськими військовими теракту на ЗАЕС, передає власний кореспондент Укрінформу. Китай надає великої уваги безпеці на Запорізькій атомній електростанції і повністю підтримає конструктивну роль у її підтриманні Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ, сказала Мао. За її словами, безпека Запорізької атомної електростанції є частиною української кризи і її забезпечення залежить від перспектив політичного врегулювання кризи як такої. Всі сторони повинні діяти відповідально, враховуючи підвищену небезпеку, яку становить будь-який інцидент на Запорізькій атомній електростанції, та вжити заходів для деескалації напруженості і убезпечення об'єктів цієї атомної станції, сказала дипломата. Вона додала, що Китай зі свого боку продовжуватиме дотримуватися конструктивної позиції, сприятиме мирним переговорам та пошуку політичного рішення україно-російської війни. шістнадцять літаків з Китаю та США готові брати участь ЗАЕС під час свого контролю під того, як дали зубом рану, поки провчили Путіна. Британська Таймс пише в редакційній статті, що російський президент Володимир Путін цілком може показати відірвати Запорізьку атомну електростанцію, щоб зміцнити свої позиції, які, на думку газети, похлинулися. Іншими словами, підрив брудної бомби на ЗАЕС. Таймс вважає, що Путіну, який авторитарному лідеру, важливо зберігати обличчя в очах своїх прихильників, однак перебіг війни, розв'язання якої вже було величезною стратегічною помилкою, недавня спроба заколоту, на думку газети, може підштовхнути Путіна до якихось радикальних кроків, адже автократу для Збереження влади потрібно збільшення і ніж здатність до насильства, пише видання. Жодних реальних успіхів на фронтах путінська армія вже давно пред'явити публіці не може, поб'є по іміджу успішного і рішучого лідера. За наявними даними розвідки, російські терористи готуються до проведення чергової провокації на Запорізькій атомній електростанції. Ще однієї операції під фальшивим прапором, заявляє Генеральний штаб С Б У. Росія є одним єдиним терористом у світі, який тримає в заручниках атомну станцію та використовує її для шантажу України та усього світу. Ніхто інший, окрім російських терористів, не став у світ так близько до межі світової радіаційної катастрофи. Лише за нещодавні тижні Росія вже кілька разів намагалася перекласти на Україну відповідальність за використання безпілотників для атак на об'єкти ЗАЕС. Це свідомі російські дії, які продовжать російську ж тактику шантажу нашої держави та всієї міжнародної спільноти ризиком катастрофи та ЗАЕС. Україна завжди відповідально ставилася і ставиться до безпеки ядерних об'єктів. Лише повернення ЗАЕС під контроль України здатне відновити реальну безпеку на станції. Допоки російські терористи знаходяться на ЗАЕС, тримають там свою бойову техніку та мають можливості проводити свої операції, безпека станції не може бути гарантована. В той же час є три прямі влучання та захисні конструкції головного реактора ЗАЕС. Піднялася чорна, можливо, і радіаційна хмара після таких ударів, і ми не здивуємося. Офіційно про це заявив знову генеректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Сьогодні, перше з листопада дві тисячі двадцять другого року, і після того, як я виклав п'ять основних принципів уникнення серйозних ядерної аварії з радіологічними наслідками, ЗАМС підтвердив, що відбулося щонайменше три прямих влучання в захисні конструкції головного реактора Запорізької АЕС. Написав Гроссі. Звісно, в організації розуміють, хто обстрілює ЗАЕС, однак не назначають, тому що вважають, що це не входить в компетенцію МАГАТЕ. Говорять, що їх функція обмежується станом безпеки станції, станцію під контроль хочуть взяти китайські та американські інженери. Путіну вже поставили ультиматум, забираються вивести війська. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.